Тайсон. Добрий ранок. Ні, кофе не трогай мені. Так, друзі, добрий ранок. Трієчка моя ще так собі виглядає. Але сьогодні у мене в планах посидіти, почитати, ще подумати, як її можна розлочити, щоб вона на електрич... на електриці їздила. І поставити передній бампер, пороги і задній бампер. То вже буде більш-менш цілісний вигляд у машини. В принципі, це наче й недовго, але хочу перед тим, як це все робити, помити ціль... повністю машину і помити от там, де щолкаються пороги, там, де йде бампер. Ну, чи хоча б так, злегка ополоснути. Чіпляюсь тут за цю штуку. Двірники треба поставити, оцю накладку поставити, форсунки, щоб помилку не писало. В принципі, небагато. Кришку замовив на днях, ту, що стоїть на двигуні. Вона, до речі, така сама, як на просто B-моторі, просто там ті штучки, там, от то, що написано E-drive синеньким, воно переставляється. І буде чітка кришка. В принципі, я знаходив в Польщі за шість тисяч, а, ні, за чотири тисячі гривень нормальну кришку з надписом E-drive. І знаходив, нову можна замовити за шість тисяч, а ту, що я замовив, та обійдеться десь в дві з половиною тисячі гривень. Ну, в принципі, різниця є, чому б не зекономити. Тим більше, що там в нормальному вона стані. Так, що ще? Диски ще треба буде. Пише, до речі, по тому колесу, що воно спускає. Треба зняти, віддати, щоб подивились, що там таке. Ну і сама велика шляпа — це от <laughs> електрична частина, що вона залочилась. Жалко, що неділя сьогодні, так би можна було б пообдзвонювати, попитати там у когось. Може комусь відправити її. Ну, позаймаюся сьогодні тим, що можу. Завтра понеділок, завтра подізнаюсь, може завтра комусь і відвезу, щоб працювали. Так, понаходив інфу, коротше, треба вести, щоб розлочили батарейку, бо вона через аварію залочилась. Там спеціальний треба код, його генерують або спеціальним тестером БМВшним, або якось вміють. Навіть я бачив на форумах, чуваки писали: напиши мені в скайп, я тобі згенерую, дам, все зробиш, на американських форумах. У нас дуже продвинута ця вся тема гібридів і електромобілів. Я думаю, що я точно знайду, хто це зробить, кому відвести, щоб хтось зробив це якісно, щоб все працювало, того що, ну, це серйозна така штука. Треба робити по-правильному все. Тільки питання ще, скільки це буде коштувати грошей. Я сподіваюся, що сто-двісті, ну хоча б до п'ятисот доларів, щоб, ну, блін, ну, бо це дохрена буде грошей, якщо більше.
І машина буде на ходу. Зараз, до речі, треба поставити на зарядку акумулятор. Збираю там під капотом кришечки і так далі. Ставлю... Ні, спочатку мию машину, потім ставлю бампера і завтра шукаю, кому віддати її на ремонт. Повезу на евакуатор, на евакуаторі, тому що мені не вистачить акумулятора, щоб доїхати, скоріш за все. Або навіть ризикну, поїду своїм ходом, а там десь заглохну і <laughs> замовлю евакуатор. Коротше, фіг його знає. Зараз хочу сполоснути машину. Поставив парктроніки, тому що щоб фішки не заливати водою лишній раз. Так, ця штучка у нас стоїть. Угу. Це треба. Це треба зробити отак от. І антенну на безключовий треба поставити сюди. Як воно тут? Все. Є. Тримається добре. Це сюди. Все. Плюс-мінус. Окей. А тут ще треба зараз прикрутити його на вісімочки.
Так, що я? Помив машину. Тепер у мене наступний пункт — це прибирати ось цей клей, там де люк. Візьму антисилікон, зараз повитираю, коли підсохне. А далі буду ставити передній бампер, задній бампер, пороги. Піду, поки що поставлю фотик на зарядку. Я думаю, що як я відтираю люк від е, смоли від клею, вам не дуже цікаво буде, так що до зустрічі у наступному епізоді. Так, попереду шматок роботи, ніфіга собі, я вже тру хвилин п'ять. Воно відтирається, але, ну, слабкувато. Трошки, коли довго треш, то воно відкисає, сильно не треба прижимати, щоб не подряпати лишнього нічого. Ну, коротше, виходить. Але я думаю, що хвилин сорок потерти доведеться, бо клею дуже багато. А у цих машин болячка, коли знімаєш форсунки омивача, то там гумка пересихає і вони відломуються тут. Просто е, трошки клеїться герметика, і воно буде так само гнучке, так само як на гумці, і триматиметься ще дуже довго, його там навіть не видно. Тому нормальний варіант, всім рекомендую так ремонтувати, а не купувати нові за дуже великі гроші. Так, кришку поки що ставлю е- покоцану, та десь через неділю прийде, то перекину.
Закрилась, да? Дякую вам дуже. Так, сертифікував машину, в принципі, тепер можна поїхати її в Буча на облік поставити, але мені ще треба вирішити питання з приводом гібридним. Тому що що? Тому що він поки що не працює. Але шість кілометрів я на машині проїхав. Так, коротше, або мені зараз буде жопа на ка пе, або у мене сяде акум, або доїду до Берестейської і віддам Андрюхі там на станцію, щоб дивився за гібридний привод. Або мене зараз на ка пе заберуть нахрен машину, тому що я без документів, або е, десь розрядиться на шляху акумулятор. Ну, якщо розрядиться, то я десь парканусь там чи докачусь накатом і закажу Евіка, а от якщо зупинять на ка пе, то це мені буде дупа повна. Ну, сподіваюсь, що все буде добре. Так, ка пе я проскочив, он Лавіна, Настя, привіт. Працює у мене там. Е, я думаю, що ти це може дивишся, так що привіт тобі передаю. Е, сподіваюсь, що доїду до станції на цьому заряді акумулятора. Поки що не ругається, але не знаю, шанси п'ятдесят на п'ятдесят, або доїду, або десь розрядиться. Побачимо.
Андрюх, у нас не зарядна станція, у нас зарядочка, так як єтрона робили. Тут от все блимає, красота. Вже вона зарядилась на сімнадцять кілометрів. Зараз тут ще буду збирати, ще не зібрав.
Так, ну що, день роботи, триста євро, батарейка розблокована. Тепер у мене повністю справна машина, лишається тільки пофарбувати і зібрати різні дрібнички.
Зараз піду, заберу ключі, віддам гроші і поїду забирати документи. Спробую сьогодні оформити. Це так незвично, що у машини тут написано «Ready», обертів нема, а вона їде. Помилок тепер немає, пише тільки встановити дату і час. Це вже ерунда, це вже можна враховувати, що це не помилка. Блін, ну круто. Треба їхати ставити на обліках. Чека нема, заряджена на дев'яносто чотири відсотки. Зараз я скину, скільки я зможу проїхати. Блін, крутяк. Я кайфую. Так, я проїхав десь близько двадцяти кілометрів. В принципі, там дев'яносто вісім відсотків було на, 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 на електротязі. Я вже почав очкувати. Я тут заїхав перевірити взагалі, як на публічних цих чарджерах заряджається чи ні. Е, і чомусь той мене відбивало. Писала, що я чотири рази пробував, писала, що недостатня напруга, щось таке, типу, мало мощності зарядки. А на сусідній під'їхав, став. Став, звісно, я так собі, але тут, в принципі, ніхто ніколи не заряджається, і я так чисто спробувати. То тут запрацювало все чітко. Так, ну що, машина на зарядочці простояла десь три години. Показує, що о двадцять третій п'ятнадцять зарядиться повністю, зараз двадцять шість із тридцяти, ну це майже повно. Коротше, я більше не буду заряджати, хочу вже вимкнути, вже лягати спати, бо в поїзді сьогодні не сильно ми виспались там всі. Так, перепаркував. А, е, зверніть увагу, який звук цікавий робить машина. Так, е, трикутничок це через те, що парктроніки не працюють. А так, все окей. Так, ну, вісімдесят шість відсотків мені, в принципі, вистачить. Я думаю, завтра точно мрію зайняти, no problem взагалі. По розходу побачимо. Ось такий от у мене зараз вигляд з вікна. Пробував і так ставити машину, і тягнути провода, і навпаки ставити. Не знаю, так краще, що воно нікому не заважає, що провод там включається, але у мене натяг дикий, у мене не вистачає трохи довжини. Але це ще була хрещена зарядка. Приїде моя, подивимось, може вона трошки довше буде. А так довжини вистачає, але там, типу, заїжджати, по-перше, незручно мордою сюди, коли стоїть інша машина. А по-друге, там м- торчить трошки той пістолет. Ну, коротше, <laughs> зарядився, побачимо, як я буду далі юзати. Е, як мінімум, у батьків спокійно можна заряджатися, а тут це так, типу, дозарядитись там мінімально.
Ну що, е- по часу у нас десята двадцять дві. Е- талончик у мене був на десять нуль шість. Прийшов я о дев'ятій п'ятдесят і вже оформив машину. Правда, ще номера не причепив, ще висять червоні. Замовив один квадратний, хочу ляпнути сюди на скотч, на цю пластинку якраз, а спереду буде рівний. Бо ззаду мені подобається, як стоїть квадратний, а спереду я хочу поставити оригінальну площадку, щоб він рівно висів, і щоб був е- звичайний. Бо мені не дуже подобається, як воно так от висить, коли... Ну, в принципі, прикольно, але буде один такий, один такий. Буде трошки відрізнятися хоча б від тієї чорної триста тридцять п'ятої, бо реально можна зробити взагалі ідентичну машину. Але ж не так не цікаво, бо все-таки вони різні. Ну, все-таки, як я казав, зараз поставлю один такий, один такий, але вже, мабуть, поїду додому на червоних. По-моєму, ніхто не дивиться на це. Червоні зараз, в принципі, вже теж стали доступними. Тому можна і так їхати. Мутна машина, куча всього лежить, якісь куча, купа номерів, спойлери, губи. Капець, треба вже в понеділок на малярку віддавати, збирати і кайфувати від зібраної повністю машини. Забрав зарядку, забрав кришку. Зарядка двісті баксів, кришка п'ять, дві п'ятсот, дві п'ятсот гривень. Але вона з, зі звичайною цією Twin Power Turbo. В принципі, її можна поставити. Я думаю, що більшість людей її не зрозуміє, але я думаю, що я переставлю, там воно, здається, неважко переставляється. Шина розряджена, ось така ось дозарядка. Думав купувати оригінальний чи такий. Такий виявився навіть трошки дорожче. Але прикол такої зарядки в тому, що їй не потрібна, не потрібне заземлення. А більшість розеток у всіх без заземлення, і оригінальна зарядка працювати не буде. Тому буде така. У мене така була на гольфі, чітко вона працює, класно заряджає, тому проблем точно не буде. Так, піду візьму каву. Перший мій тест, я проїхав вон дев'яносто дев'ять і п'ять і щойно заправив рівно десять літрів. Зайшло в бак, і до цього у мене був повний бак. Тому зіжрала в мене машина десять літрів. Це дуже багато для такої машини, а багато тому, що їхав я без гібридного приводу тридцять п'ять кілометрів, і вчора я теж їздив. Ні, ну вчора я вже в змішаному циклі їздив. Коротше, не знаю, побачимо, що воно, як воно. Я думаю, що схавала вона так багато через те, що гібрид не працював. Зараз шість відсотків, зараз гібрид працює. Щойно забрав зарядку, зараз ставлю, заряджаюсь. Подивимось, до речі, скільки все ж таки можна проїхатися і за скільки зарядиться. Тут, до речі, є три режими зарядки: повільний, середній, швидкий. О, блін, не прищепився. А... Так.
Так, є. Повільний, середній і швидкий режим, щоб заряджати машину. Е, і на зарядці виставляється. Ну, зарядку я буду ставити, мабуть, ну, подивлюсь по часу. Хотілося б швидше заряджати, тому що батарея невеличка. І чекати дуже довго, поки вона зарядиться, якось не прикольно. Тут, в принципі, сім кіловат має заходити десь. сім кіловат це взагалі небагато по міркам електромобілів, по міркам навіть мого Альфа, у якого було тридцять шість кіловат, це дуже мало. Зі швидкістю три і шість кіловат, я думаю, що вона має заряджатись за дві години. От зараз поставимо шість відсотків заряджено, це можна враховувати, що вона повністю розряджена. От подивимося, за скільки вона зарядиться. Якщо буду цілий день у батьків, то буду, мабуть, ставити в машині режим, щоб заряджало воно на повільному. Повільний це, типу, буде менш шкідливо для батарейки. Але я б і не сказав би, що три і шість кіловат це дуже багато. Але все одно буду ставити на повільний. На повільному, типу, має більше навіть заходити електрики трошки. Ну, коротше, покатаюсь, побачу. Зараз я буду заряджати на швидкому, тому що вже шістнадцята нуль п'ять і п'ять годин втикати не хочеться. Так, от даємо газку. Ставив спорт режим. Сверлить воно дуже прикольно, прям з місця шліфує, таке враження, що це не триста тридцять е, а якась триста сорок. До речі, в неї крутящий, крутний момент, у неї у триста сорокової чотириста п'ятдесят ньютон-метрів, а у цій чотириста двадцять, тобто не сильно він і менший. Тим більше, що тут електродвигун, і у нього тяга починається раніше, тому прикольно. Я думаю, що якщо я стану з Вованою триста сорок, то на старті я його буду обганяти. Головне зачепитись, тому що буксує вона дуже легко. І я пробував їздити, буксує капець, і було тільки заряджено двадцять п'ять відсотків. От, можливо, коли на сто відсотків, то вона краще буде їхати, але фіг його знає. Коротше, поїздимо, побачимо. Перших сто кілометрів я подолав. Побачимо, скільки я проїжджу. Зазвичай я от скільки їздив, то на триста тридцять п'ять і п'ять тисяч проїхав, на чотириста. Ну що, друзі, сьогодні двадцять сьоме квітня. Погода щось цією весною дуже холодно, багато дощу, але наче вже трошки починає ставати трошки тепліше, краще, дощу менше. Я вже там встиг багато чого поробити. По моїй машині я її сьогодні поставив на облік, зараз закріплю номерні знаки. І завтра буду займатися п'ятсот сороковою, там треба зібрати салон повністю докупи, потім просертифікувати машину, добити задні ліхтарі.
Е, на п'ятсот сороковій. Ну ладно, про п'ятсот сорок пізніше, там з завтрашнього дня буду займатися і знімати. Тут у нас що? Е, тут у нас зараз поставлю задній номерний знак. Його можна вже ставити повноцінно. Я бахну квадратної форми. Ну, не квадратної, прямокутної. Чого? Просто хочеться, подобається мені. Приліплю зараз до цієї штуки. Е, номера мені дали ось такі от в МРЕО. Ну, звичайні цифри, в принципі, не найгірші. Передній я зараз знайду, знайду, знайду подіум. Прикручу його і приклею до подіуму не на весь скотч, що в мене є, тому що ще доведеться знімати для малярки. Але трохи приліплю. Того, що чого я не хочу так напряму приклеїти номер, бо треба буде йому придавати форму трошки. І вже треба придавати тоді форму, мабуть, подіуму, він більш рівний, ніж під бампер ліпити. Хоча тут, в принципі, наче більш-менш можна приклеїти, навіть якщо відпаде, то в мене є один запасний. Так, де мій штатив? Зараз піду знайду штатив, поставлю і підзніму, як я ставлю, приклею номер. Я б ще б, мабуть, теж триста тридцять е прибрав. Е- але не повністю. Я б зробив би чорним. А як зробити чорним? Варіант один – це зняти, заклеїти плівкою, але це таке собі. Варіант два – це купити на Аліекспресі чорні такі літери. Я, мабуть, скористаюсь другим варіантом. Тому що що? Тому що Алі завжди виручає. Ну, прикольно, можете мене привітати з обліком. Ворота настукнуло по спині. Коротше, на сьогодні, походу, мій список робіт завершено, бо погода реально бридка. Працювати зараз настрою нема. Е, номер тримається. Багато кому подобається, коли він отак от направлений донизу. Мені так не сильно подобається. Я потім поставлю на оригінальний подіум. Мені так, на мій смак, краще. А, в понеділок віддаю на малярку, сьогодні у нас четвер. Сьогодні прийде ще зарядка, можна буде вже самостійно своєю зарядкою заряджати, бо вчора я брав у хрещеного від ліфа.
Е, не знаю, коротше, вже в принципі майже готова машина. Зазори ще треба буде попідставляти. Полірну її потім. Дрібниць вистачає, але в цілому вже все набагато краще. Прибрати треба, це весь бруд повитирати. Смердить там чимось трошки, якийсь такий аромат, там чувак табак жував постійно. Може, це через цей табак, не знаю. Ну не сильно бридко смердить, але якийсь аромат є. Не такий, як зазвичай, приємний у bmw. Але то нічого. Буде все так, як треба. Так, за дві години воно зарядило мені усе повністю. Коли машина заряджена, то воно показує зеленим. Ну і там теж показує повний. Пише двадцять три кілометри, але ясно, що то воно перераховує все. Зараз треба буде скинути, зараз поїду додому, подивимось, скільки вона буде хавати електрики, наскільки вистачить. Поїду спокійно. Так, усім доброго ранку. Сьогодні двадцять восьме квітня, класна погода. А, на електричці я її вчора поставив на облік, їжджу, прикольно. <laughs> Приїхав тільки двадцять кілометрів на електриці, хоча наче і тошнив, не знаю, може батарейка ще не розігналася через те, що стояла. Ну, все одно прикольно. А, займатимусь п'ятеркою, п'ятіркою. Зараз зажену у двір, спробую там трошки підкрутити рейку. Ігор казав, який продав мені, що може там вона пережата сильно, спробувати розжати. Ну, спробую для початку. Якщо краще стане, то добре. Поїду, пройду сертифікацію, я вже домовився. І потім буду збирати салон. Салону там багато, але я думаю, що я за день впораюсь. Піду візьму ключі зараз. До речі, скільки показує, скільки буде заряджати? До тринадцяти нуль сім. До тринадцяти нуль сім. Зараз у нас фіг його знає скільки. Зараз вимкну телефон і гляну, тому що я без годинника.